Гроші люблять мене і завжди приходять в потрібній кількості і навіть більше. Я отримую та віддаю гроші із радістю та вдячністю. Гроші самі приходять до мене. Я отримую гроші легко і радісно. У мене завжди є гроші. Я вільно отримую та віддаю гроші. Я створюю сприятливий простір для грошей в моїй свідомості, і гроші приходять до мене звідусіль. Я думаю про гроші, розмовляю про гроші, витрачаю та отримую гроші із щирою насолодою, радістю та вдячністю. Я приваблюю гроші. Грошей у мене завжди більше, ніж достатньо. Я – уособлення божественного достатку. Усі двері відчиняються перед цією силою. Я насолоджуюсь достатком грошей. Те, про що я обираю думати та розмовляти сьогодні, створює моє майбутнє. Я обираю щастя та достаток. Я звільняюсь від вантажу минулого. Відтепер я вільно стверджую достаток. Я довіряю Всесвіту приносити мені достаток кожного дня. Я вирощую внутрішній достаток в моїй свідомості та притягую в своє життя незліченні багатства.
Я плаваю в океані достатку. Я розширюю простір достатку в моєму житті. Я дякую за все, що я маю. Я з вдячністю приймаю достаток. Мій достаток нескінченний. Достаток, насолода та процвітання так само природні для мене, як моє дихання. Я наповнюю себе любов'ю та достатком. Я квітну. Я спадкоємиця божественного достатку. Жива сила достатку наповнює мене. Достаток – природній стан для мене. Я розмовляю із Всесвітом на мові достатку. Я народжена для щастя та достатку. Я обираю думки, які роблять мене щасливою та ведуть мене до достатку. Я гідна всього найкращого в житті за правом народження. Я заявляю про своє право на процвітання. Я люблю себе, люблю своє життя і насолоджуюсь достатком Всесвіту. Я з вдячністю приймаю достаток та процвітання в усіх сферах мого життя. Я вірю в достаток, в добро та в щастя.